тридцятого квітня Україна відзначає День прикордонника. Парламент Ісландії одноголосно схвалив довгострокову підтримку України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Майже сто двадцять тисяч безробітних українців приєдналися до урядового проєкту «Армія відновлення». тридцятого квітня своє професійне свято відзначають військові Державної прикордонної служби, які першими прийняли удар російських окупантів, вистояли і продовжують боротися за нашу свободу, охороняють безпеку країни на різних ділянках кордону, даючи відсіч ворожим Д Р Г. Сьогодні український кордон – це межа між добром і злом. З часу повномасштабного вторгнення тисячі чоловіків та жінок у лавах Держприкордонслужби самовіддано воюють з російською ордою на передовій, де триває наша визвольна війна. Разом з іншими українськими захисниками вони мужньо боронили Київ, Маріуполь, Харків, Суми, Чернігів, Херсон. За проявлену мужність майже тисяча сто п'ятдесят прикордонників відзначені державними нагородами, сім удостоєні найвищої відзнаки звання Героя України. На жаль, п'ять з них посмертно. Президент Володимир Зеленський привітав українських прикордонників з професійним святом, висловивши переконання, що незабаром вони будуть спокійно працювати на всіх суверенних кордонах.
Віримо, що буде такий час, коли українські прикордонники працюватимуть спокійно на всіх ділянках нашого суверенного державного кордону. Робимо все, щоб цей час наблизити.
Свої вітання та вдячність висловило й керівництво українського парламенту.
Вітаю захисників і захисниць державного кордону з професійним святом. Саме ви першими стримали ворога, саме ви стоїте на передніх рубежах і, попри щоденні загрози й виклики, захищаєте кордони нашої країни. Дякую кожному та кожній за сміливість, мужність і професіоналізм. Дякую за відданість і витримку. Дякую за щоденний подвиг і наближення нашої перемоги. З Днем прикордонника України! Успішне виконання бойових завдань, захист суверенітету, оборона держави – це все про вас, і список ваших заслуг нескінченний. Вдячні за боротьбу і вашу незламність. Вічна пам'ять полеглим. Слава Україні!
Парламент Ісландії одноголосно схвалив довгострокову підтримку України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, ще більше зміцнивши позицію країни як надійного друга, партнера та союзника України у протидії російській агресії.
Umferð hafa sex umdæmis, seinni umferð Arndís Anna Kristínardóttir
Схвалена резолюція спрямована на підтримку незалежності,
Örorkulífeyrisþegar og innflytjendur verst.
menningar- og viðskiptaráðherra og í seinni
суверенітету, кордонів, безпеки цивільного населення, гуманітарної допомоги та відбудови України.
Áramótaframkvæmdir sem gerbreyta starfsaðstæðum þeirra sem vinna á þessum.
За словами міністерки іноземних справ Ісландії Тордіс Колбрун Рейкфьорд Гільфадоттір, рішуча підтримка України є найважливішим питанням безпеки, яке стоїть перед Ісландією та Європою.
Humanitarian and not only humanitarian
Відтак ці рішення та відповідні зобов'язання у бюджетному плані закладають міцний фундамент для цілеспрямованої підтримки України Ісландією. Своєю чергою президент України подякував Ісландії та наголосив, що Україна високо цінує потужну та всебічну політичну, безпекову та фінансову допомогу Ісландії у протидії російській агресії.
Ми живемо на різних краях Європи про нашу культуру. Об'єктивно непростих і в контакті між людьми. Нам не
Від трьох до п'яти мільйонів українців було депортовано Росією з тимчасово окупованих українських територій. Найбільша кількість примусово вивезених, викрадених та депортованих – це діти. За офіційними даними української сторони, їх дев'ятнадцять з половиною тисяч, тих, кого вдалося ідентифікувати. Про це повідомила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк, звертаючись до литовського парламенту під час слухань про воєнні злочини, які Росія вчинила і продовжує вчиняти в Україні, зокрема проти цивільних.
Початку повномасштабного вторгнення Росії. Подія, на яку ми зібралися. За весь час в Україні вдалося повернути з Росії лише триста вісімдесят вісім дітей. Женевські конвенції, ордери на арешт від Міжнародного кримінального суду, уся система міжнародних гуманітарних організацій та світової безпеки виявилися безсилою в такому чутливому питанні – повернення викрадених дітей. Світ намагається щось з цим робити. Торік під проводом України і Канади була створена міжнародна коаліція за повернення українських дітей. І я щиро вдячна Литві за проявлену лідерську позицію в цьому питанні.
Залучили майже сто двадцять тисяч безробітних, які стоять на обліку у центрах зайнятості до армії відновлення. Проєкт діє на території дев'ятнадцяти областей країни. На виконання суспільно корисних робіт найбільше залучили у Харківській області, там видано понад двадцять тисяч направлень. До першої п'ятірки також входять Донецька, Київська, Полтавська та Чернігівська області. На виплату заробітної плати за участь в урядовому проєкті вже направлено вісімсот тридцять вісім мільйонів гривень. При цьому оплата здійснюється відповідно до відпрацьованого часу в розмірі до дванадцяти тисяч гривень в разі роботи повний місяць. Нагадаємо, керівництво областей визначає, які роботи потрібні в регіоні, повідомляє про центр зайнятості, який пропонує безробітним, що стоять на обліку в центрі, долучитись до виконання таких робіт. Із цими людьми укладається строковий трудовий договір на період виконання робіт.